Я що-то не поняв, чекайте. А скільки в них рук? Ну, я пам'ятаю, що Саймон писав, що в одній руці вони тримали мівіну, в другій якесь дороге вино по $1500 пляшка.
Так. А де ж ружо?
Тримали автомати. Чи може мівіну ставили, так би мовити, на п'єдестал? Чи куди?
Спали в одному бункері, їли мівіну, пили вино, ружо тримали.
Милися в одній ванні. Під одним душ.
Який жах? Який жах?
Ну, все-таки, я думаю, що це якийсь такий натяк на те, що Україна країна терпима для одностатевої любові, правда? Ну, принаймні, автор якось цією публікацією про щось таке натякає.
Чекайте, а де Татаров чеченців вбивав в цей момент?
Так от, ну, а Татаров... А, там же ще був Льоша Арестович, той з гранатометом біг.
Так, 32 виходи чи 33.
Так.
<laughs> Цікаво, звідки з бункера? Слухайте, в мене...
У мене таке враження, що вони собі на пісюнах тату набили автомат Калашников і ними і відстрілювалися. Тобто, ну вони ж вже посміховисько глобальне. Я думаю, що Financial Times цією публікацією остаточно перетворює Вінстона Черчилля, блядь, перепрошую, в, ну, справжній точно вже перевернувся в... Ну, вже добре. Мені здається, що треба міняти анекдотичний формат інформації про українську владу з Вінстона Черчилля і Штірліца на Петьку і Василія Івановича. Оскільки вони
О, до речі,
культурно вони все одно
ближчі.
російсько-культурний Єрмак, а не українсько-культурний із Бубою. Так тут вони більше під формат Петьки і Василія Івановича підходять. Бубочка і тільки, ну, от мені дивно, а хто з них Петька? Мені все-таки виглядає, що Єрмак має бути Василій Іванович, а Зеленський має бути Петька. Ну і Безугла в них Анка, звичайно ж, буде.
До речі, чомусь сьогодні стало відомо, що Даша Зарівна звільнилася з Офісу президента.
Вона виявилася
Причому ще 4 липня.
занадто рівною. Занадто рівною вона виявилася.
Я так розумію, що з кадрами велика проблема.
Ну,
Коли відбуваються такі зашквари, нормальні люди туди йти вже не будуть працювати, тому що вони розуміють, що чекайте, з ким працювати, а яка перспектива? Тут перспектива, дай Бог, щоб вони зараз, якщо вони не скасують цей закон, то мені здається, що будуть непереливки.
так справа то в тому, що
Причому дуже великі проблеми будуть.
вони на сьогоднішній день вважають, що вони можуть обдурити людей. І вони роблять все, щоб обдурити людей.
Силовиками це не закриєш.
Так в мене відчуття, що силовикам це нащо. Силовики зараз почнуть морозитися. Я бачу просто по частині силовиків, як вони поводяться, вони починають розуміти, що ситуація гниліша, ніж під час Революції Гідності, і народ більш розлютований, і зброї на руках дуже багато. Тому, ну,
Я вам хочу сказати, люди розуміють, де Росія тепер. Це не 14-й рік, не 13-й. Ми вже всі тут дуже добре розуміємо, де лізе Росія і де вона може провокувати. А де тут наші внутрішні воші і гниди і щурі, які намагаються під цією личиною заграбастати більше грошей.
Так от головне питання, чому вся агентура крупнокаліберна зав'язана на Банкову? Ніхто, ну я не бачив, щоб з патріотичного табору люди ходили на Банкову, щось там, якісь сценарії продумували спільні, або з місцевого самоврядування. Туди лазить виключно або колишня наволоч із партії регіонів, або відверто російська шантрапа. От поведінка Зеленського з Єрмаком відносно московських попів, хіба це не показова історія? От вони петляють, петляють, вони обдурили все суспільство, вони фактично зламали закон, і так закон дуже лагідний до УПЦ МП був, вони його зламали, і він фактично не діє, хоча там якісь дедлайни, служба з питань, от вона так хитро називається, свободи совісті і всього, етнополітики. Ця служба пробує якось, ну, хоча б якісь рамки нагадати московським попам, а московські попи поводяться так, що мали вони все в сраці. Бо в них вони скільки відшпилили бабла чиновникам Зеленського, що вони вважають, що чиновники на підтанцьовках у них, у московських попів, мають бути.
Знову ж таки, ми ж це все пропускаємо, ми не бачимо цього всього. І дуже добре, що це оприлюднюється.
Та ми вдаємо, бачимо. Ми, по-перше, є тусовка, є середовище, яке весь час про це говорить. Але люди так думають, ну нащо себе нагнітати ще й цим? Може проскочимо якось. Вже не проскочимо.
Не проскочимо, вже не проскочимо, люди добрі. Не вийде проскочити, тому що або ми зараз це все виправимо, або державі до побачення треба казати. <laughs> Слухайте, Ігор Лапін опублікував. Я не знаю, звідки він взяв цю інформацію, але я так розумію, що це таке все-таки правда. На Прозоро, звичайно, це. На Прозоро.
А, так
Страхування відповідальності голови та членів наглядової ради «Енергоатому». Я дивлюся, туди і Мілованов входив, член наглядової ради «Енергоатому». Страхування відповідальності голови і членів наглядової ради. Тобто ми собі уявляємо, якщо голова і члени наглядової ради дурні, абсолютні, відбиті дурні, і вони щось нароблять такого, то держава має платити за їхні неправильні рішення або дурнуваті рішення.
за все заплатили.
19 мільйонів 301 тисяча гривень. 19 мільйонів. Страхування відповідальності.
Прекрасно. Просто бомба.
А може вони нам взагалі не потрібні?
Ні, так, мало того, що вони крадуть.
І ми їх іще страхували їхню відповідальність
Так. Вони розкрадають собі в кишеню половину майна, ну, і доходів Енергоатому. Так ще їхні управлінські рішення страхуються.
на Прозоро.
Мама, ну це...
Лот. Відкриті торги з особливостями. Очікувана вартість 19 мільйонів 301 тисяча гривень. Інформація про замовника. Акціонерне товариство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом».
Що входить в предмет страхування? Тут мене цікавить.
Голову, напевне, страхують. І членів наглядової ради.
Я думаю, що вони страхують членів наглядової ради від імпотенції за державу. Ну, це ж просто, ну, така дич. Я розумію, що взагалі, ну, але страхувати управлінські рішення, ну це, звісно, бляха. Це якесь
Мені здається, що, знаєте, оце точка кипіння з ось цією незалежністю антикорупційних органів, тому що тут же ж суть не в антикорупційних органах, не в тих персонах, які там працюють. Тут суть, в принципі, в тому, що це є маркером нашого руху до Європейського Союзу і нашої дійсно незалежності від державних інституцій, навіть не інституцій, а державних органів влади і тих людей, які сьогодні тримають цю владу?
Ну, взагалі, запит на справедливість, він починається з військ. Справа в тому, що в військах, якщо ти загубив, наприклад, саперну лопатку, то ти пишеш там 50 всяких актів, списуєш там, ну, це просто катастрофа. Чому військові тупо купують собі одяг, не розраховуючи на постачання. А ну, зараз воно трошки ніби спростилося, там карімат списати тепер вже не треба рік довботні. Але разом з тим, коли оточення Зеленського тирить мільярди, то їм не треба рік писати явки з повинною, пояснювальні записки і тому подібне. Вони далі продовжують жити і радіти життю. Коли злодюги-забудовники ну, порозпилюють величезні кошти, а потім, ну, максимум, що може трапитися, до них прийдуть силовики і вимагатимуть відкат, тому що, ну, грошей не вистачає. За відкат закриють кримінальну справу і на тому все закінчилось. Тобто протест вийшов проти того, що країна живе за різними правилами. А країна повинна жити за одними правилами. І всі злочини проти держави повинні каратися, а не заохочуватися виїздом до Відня. Оце власне, суть нинішнього протесту.
Знаєте, я ще буду цитувати видання Financial Times, тому що цей матеріал достатньо великий, і я хочу нагадати, що він насправді називається так: «Поляризуюча сила Андрія Єрмака, ще одного лідера України воєнного часу». Тобто суть цього матеріалу в тому, що видання захотіло показати ще одного главу нашої держави, тому що він глава держави, як тут не крути, він приймає рішення і впливає на ці рішення. Так ось, що ще мене зачепило, і, чесно кажучи, я шокований. Виявляється, що глава Офісу президента Андрій Єрмак втручався в плани щодо ведення бойових дій в Бахмуті, і що рішення тримати тривалу оборону міста могло виходити саме від нього.
Так, це правда.
Скажіть, будь ласка.
Під цей Бахмут була створена спеціальна програма. Тобто їм треба було героїчна сторінка, але політтехнологічно змонтована. Під це з'явилася, Тарас Тополя написав пісню «Фортеця Бахмут». Під те уперлися рогами і стерли Бахмут фактично з лиця землі.
Але найголовніше, що під Бахмутом відбувалися всі найгидкіші маніпуляції з боку Міноборони, недопостачання зброї, фактично дезорієнтація управління військами і все, все, все. Колись люди, які пройшли Бахмут, а я недавно заїхав на техстанцію одну, і стоїть переді мною автівка, на склі написано «Втратив око у Бахмуті». Думаю, да, так побачив, справді міцний чоловік такий, із ознаками доброго вишколу військового. І от думаю собі, йолки-палки, а це значить, що про Бахмут не забули, про Бахмут пам'ятають. І оця спекуляція на створення нового героїчного образу, який там продать на Захід в Бахмуті, і там на тлі Бахмута Зеленський як новий Вінстон Черчилль. Та ні, ребята, ну ви одноразово... Це якраз Бахмут потрапив у ту хвилю, коли так звана дипломатія пристрастей або дипломатія емоцій вже фактично вичерпувала себе. Ну, тобто той стиль дипломатичний 22-го року, який світ весь, ну, якось сприйняв, бо це було дуже емоційно, і ця чиста емоція під Бахмут, вже на час Бахмуту вже ці емоції дещо, ну, засалилися, так би мовити. Чакри засалилися, називається. І в мене таке враження, що це була така політтехнологія, яка коштувала Україні тисяч життів своїх героїв. І, до речі, саме створення ставки – це ж абсолютно карикатурна історія. От вони досі не можуть зрозуміти, нафіга вони її створили. Ну, щоб якось так по-сталінськи це було. Щоб воно мало всі більше ознак. В українській свідомості поняття ставка не грає. Ну, не грає ставка. Ну, тим більше, що врешті-решт ставка в значенні в нинішніх конотаціях це відеозвернення Зеленського. Тобто і так відосики він щовечора пише, а тут ще відосики зі ставки. От провів ставку, щоби що. Та дивишся на морду Зеленського і розумієш, що при слові ставка він бачить тільки ставки в казіно. Він іншої конотації не знає слова ставка.
Я ще процитую. За словами двох українських чиновників, залучених до військового планування, Єрмак неодноразово ігнорував рішення військового керівництва і в певних ситуаціях мав повний вплив на бойові дії. Одним з найяскравіших прикладів, за їхніми словами, був його вплив на битву за Бахмут. А давайте згадаємо, хто у нас був тоді головнокомандувачем Збройних сил України.
Валерій Федорович Залужний.
Ну, по завершенню,
Під час битви за Бахмут був Валерій Федорович. Тепер я розумію ще одну причину того, чому його прибрали
ну,
військового керівництва.
вони створили для нього обставини непереборної сили при наступі на бік Мелітополя, туди, на Токмак Мелітополь. Згадаймо цей весь цирк, коли вони верещали як поросята недорізані, про те, що ми наступаємо, ще ось завтра і ми наступаємо, ми наступаємо. А потім ми дивилися, як карячилися на мінах підірвані українські бійці, яких кинули бригада Магура, яка пішла просто в лобову атаку на лінію Суровікіна. Для чого це було зроблено? Скільки техніки там поклали, скільки бійців там поклали? Чого досягли? Всі прекрасно розуміли, що без прикритого неба ніякого наступу не може бути. Будь-який наступ відбувається при повному домінуванні в небі або повній нейтралізації домінування противника в небі, як це трапилося, наприклад, із наступом на Харків. А є ще одна історія, це про яку нагадують тепер поки не голосно, але чим далі, тим голосніше. Про те, як трапився договорняк і випустили російську окупаційну банду з правого берега Херсонщини. По суті, 30 тисяч корпус перейшов на лівий берег без серйозних втрат. Ну, кинули там техніку, і так небагато було. Але ж цей контингент можна було б чітко затовкти, загнати в табори і створити шокуючі обставини політичні для Путіна, змусити його провести справжні перемовини. Але ні, політичне керівництво організувало вихід оточеного угрупування на правобережжі Херсонщини на лівий берег, і після того ще й Суровікін побудував лінію укріплення на Запоріжжі.
Ах, пане Володимире, бачите, в будь-якому випадку, якщо ці всі протести будуть продовжуватися, мені просто цікаво, чи влада застосує силу, чи перейде оці червоні лінії, чи навпаки Зеленський дасть відкат назад. Але те, що ми бачимо, ну це не відкат назад. Це дуже хитрий хід для того, щоб ще раз
Ну,
Для того, щоб ще раз зробити свою чорну справу, розумієте? Сховати своїх подільників.
це гарна підводка під іншу тему, яку це варто нагадати, бо пройшло нарешті оголошення про те, що Стефанчук скликає на, по-моєму, 31
На 31 липня.
липня, перепрошую.
Липня.
На 31 липня скликає Раду. Якщо врахувати, що ці слуги чкурнули за кордон, їх на території України немає, і повертатися вони різко не будуть, бо, ну, який сенс? Раптом виявиться, що кворуму нема в Верховній Раді 31 числа. І це означає, що тоді народ вже має займати площі на постійно. Дурити себе так, як зараз пробує Зеленський обдурити цим своїм закончиком 13531, ну, це чисте шахрайство. Це на Іпалово, перепрошую, чистої води. То через що вестись на цю брехню патологічну Зеленського Єрмака нікому не можна. Та, ну, і люди, які виходять на вулиці, вони ж це відчувають. Тут без моїх пояснень вони всі все розуміють. Я це пробігся по основних гаслах і бачу, що люди дуже тонко розуміють багато процесів, дуже тонко. Тонкіше, ніж влада і слуги. Це перше. Друге, це, до речі, ще один момент істини адже на площах зараз багато дуже людей, до половини тих, хто голосував за Зеленського. Особливо молоді дівчата. І це момент істини. Багато з них розуміють, що вони помилилися з вибором. І вони щось повинні зробити, аби виправити ту помилку. Але коли дивишся, як вискочила зграйка таких зелених горобців, мені прикро, що серед них Жан Беленюк, наприклад, вискочив і почав пояснювати, що я маю право на помилку. Так твоє право на помилку закінчилось в момент, коли ти обрався слугою народу.
Так виправляй.
Ти першу помилку.
Ви ж не хочете виправляти?
І от вони зараз починають пояснювати, що чекайте, а ти повинен щодня в себе під тим дописом, який ти написав про право на помилку, тепер робити аналіз закону, який пропонує Зеленський. Якщо цей закон проти євроінтеграції, якщо цей закон передбачає замість дахування над САП і НАБУ генпрокурора передачу дахування політичного голові СБУ, то це ніяка незалежність антикорупційних органів. Ніяка незалежність.
А ти знову підписуєшся під правом на помилку? Та ні, ти можеш виправити своє право, ну, виправити свою помилку, тільки склавши мандат. Оце зрозуміла для людей схема виправлення помилки. Але ж складати мандат не хочеться, правда ж? Ну, отож бо й воно. Тоді оця фальш і це обман, тотальний обман людей, який здійснюється зараз довкола цих маневрів, він просто, ну, проникає з усіх шпарин. Виліз вчора Стефанчук і почав варнякувати, що на найближчі пацани, ви скликали сесію під закон цей буквально на коліні за 2 дні. Вам на виправлення помилки часу має бути в 2 рази коротше. Ви повинні затратити час, якщо ви щиро хочете виправити те лайно, яке ви навалили на голову українському народу. А ви зараз тиждень просите на скликання? Та ні, хлопці. Ви розраховуєте, що через тиждень люди із площ підуть. А якщо не підуть? А чому ви зараз не говорите про те, що ви сфальшували, по суті, ви незаконно створили уряд? Тому що нема тих процедур, по яких вони змінили прем'єра. Нема в законодавстві таких процедур. Вони змінили.
У нас немає часу. У нас військові гинуть на фронті.
Так.
У вас є час на канікули?
Так от,
До побачення! І не повертайтеся сюди більше. Ніхто з вас, щоб сюди не повертався.
вони голосують за воєнний стан і роз'їжджаються на канікули відпочивати за кордон. Ну, якщо...
Закрити кордони і більше їх сюди не пускати. Все.
Ну так, я б взагалі всіх, хто виїхав на канікули за кордон, попросив би скласти мандат.